Послання святого апостола Павла до Ефесян, глава 2, вірші з 14 по 22. Той бо есть мир наш, сотворивый обоя едино, и средостения ограды разоривый, вражду плотию Своею, закон заповедей ученьми упразднив, да оба созиждет Собою во единаго новаго человека, творя мир, и примирит обоих во единем теле Богови крестом, убив вражду на нем. И пришед благовести мир вам, дальним и ближним, зане тем имамы привидение обои во единем Дусе ко Отцу. Темже убо ктому несте странни и пришельцы, но сожители святым и приснии Богу, на здании бывше на основании апостол и пророк, сущу краеугольну самому Иисусу Христу. О Немже всяко создание составляемо растет в церковь святую о Господе. О Немже и вы созидаетеся в жилище Божие Духом. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував серединну перегороду, ворожнечу, своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши. І хрестом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. І прийшовши, Він благовістив мир вам, далеким, і мир близьким, бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, у лад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу.